Приємної пори дня вам бажає Т Р К «Виноградів Т В». Хоча на Виноградівському телебаченні продовжується відпусковий період, без новин глядачів ми не залишаємо. І сьогодні у нашому випуску. Три новенькі шкільні автобуси вчора отримав наш район. Цьогорічний день пасічника виноградівські бджолярі зустрічають не в кращому настрої. Ваше прізвище Медвецький? Тоді вам на щорічну зустріч, яка відбулась у Виноградові. Творче життя Виноградова активізувалося, відкрилася нова виставка «Севлюш Арт». Фотоконкурс «Виноградів Манія» вийшов на фінішну пряму. В області діє програма «Шкільний автобус», завдяки якій створюються умови для комфортного перевезення учнів та педагогів до місць навчання. тринадцять нових транспортних засобів, якими доставлятимуть дітей у школи нашого краю, уже роз'їхались по Закарпаттю. Ключі від автобусів вчора отримали представники районів. Відтепер на Міжгірщині, Іршавщині та Виноградівщині по три нові шкільні автобуси, на Рахівщині – два, на Свалявщині та Берегівщині – по одному.
Олександр Олександрович Ледида вручив ключі відповідно тринадцяти таким транспортним засобам. Три із них, які бачите тут на цій площадці, які попали сьогодні в наш район. Відповідно до програми «Шкільний автобус», ці автобуси будуть забезпечувати доставку наших учнів до навчальних закладів. Відповідно до шкільної програми, звичайно, кошти мають бути передбачені в державному бюджеті, щоб ці автобуси дійсно, як ви їх бачите, нові, тільки що пригнані, не простоювали, а дійсно доставляли відповідно до програми наших діточок із віддалених, мається на увазі сіл, до шкіл, до навчальних закладів і також до навчально-виробничих комбінатів.
А чи визначені вже конкретні маршрути для цих автобусів?
Да, дійсно, була розмова, що два із цих трьох автобусів дійсно будуть доставляти, в більшості будуть працювати на маршрутах для доставки наших діточок до навчально-виробничих комбінатів.
Транспорт придбано за рахунок коштів державного бюджету. Вартість одного автобусу – триста п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Наразі в області курсують сто сорок сім шкільних автобусів. Повністю забезпечені цим транспортом Воловецький та Перечинський райони.
Цьогорічний день пасічника, який відмічається дев'ятнадцятого серпня, виноградівські бджолярі зустрічають не у кращому настрої, адже кліматичні умови явно не сприяли хорошому медозбору. Сухе спекотне літо так висушило цвіт тих рослин, котрі дають поживу працелюбним комахам, що їх навіть доводиться підгодовувати, а не те, щоб забирати у них надлишки солодкого продукту. Проблеми, які доводиться розв'язувати бджолярям, достатньо серйозні, але їх професійні навики, терпіння і взаємовиручка дають підстави дивитися у майбутнє із оптимізмом. Так вважає керівник районної спілки пасічників Володимир Тупиця.
Абсолютно пусті рамочки.
У цьому році урожай не дуже, медозбір слабий.
А, ніякий, абсолютно, абсолютно. Від, відколи я займався пасічництвом, я не пам-, не пам'ятав такого поганого року. Я із більш як сто сімей, бачите, тут п'ятдесят метрів тиса, краплину меду не взяв. Навпаки, треба їх кормити. У пасічники Мукачівського району і Берегівського вже по два місяці, вже по два місяці кормлять бджіл. Я не кормив їх ще, по-, кормив спочатку на одній пасіці і вимушений далі, тому що бачите, що є. Ось тут прополіс, бачите, хоч приблизно, щоб ви орієнтувалися, що то є. Він е, показаний від сорока хвороб, дуже хороший лікувальний засіб, але бачите, в яких мізерних кількостях.
Повну версію актуального інтерв'ю із головним бджолярем нашого району Володимиром Тупицею дивіться після випуску подій тижня. Служба цивільного захисту в Виноградівському районі територіального управління ем ен ес у Закарпатській області повідомляє, із шостого серпня по тринадцяте серпня на території Виноградівського району сталися наступні події. Протягом тижня найбільше сталося загорань сухої трави та чагарників, зокрема у селах Хижа, Шаланки, Ботар та Гудя. восьмого серпня горіла суха трава в селищі Королево. У результаті пожежі знищено суху траву та чагарники на площі близько двох гектарів. Від пожежі врятовано три житлові будинки, а вже десятого серпня горіла суха трава та чагарники у місті Виноградів по вулиці Королівській. Причина пожежі встановлюється. десятого серпня о п'ятнадцятій годині сорок п'ять хвилин надійшло повідомлення про пожежу в літній кухні у селі Нове Клиново. Місцем виникнення пожежі є горище літньої кухні, стіни саманні, перекриття дерев'яне, покриття шиферне по дерев'яних конструкціях, освітлення електричне, опалення газове.
У результаті пожежі знищено двісті тюків сіна, чотири тонни кукурудзи, п'ятдесят листів шиферу, дерев'яну обрешітку даху на площі дев'яносто квадратних метрів та частину речей домашнього вжитку. Від пожежі врятовано житловий будинок, а причина пожежі встановлюється. Також десятого серпня надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку у Виноградові. По прибуттю до місця виклику встановлено, що за вказаною адресою горить металевий навіс. У результаті пожежі знищено беушні автозапчастини, які зберігалися у цьому приміщенні, покриття даху навісу. Виноградівська районна організація «Спілка жінок України» бере участь у міжнародній програмі, яка ставить за мету навчання дітей-сиріт та дітей із малозабезпечених сімей основам збереження навколишнього середовища і дотримання чистоти довкілля. Проект, розрахований на сімнадцять місяців, почав діяти із лютого цього року. До нього було залучено сто п'ятдесят дітей Виноградівщини, які вже мали змогу послухати цікаві лекції, взяти участь у прикладних заняттях, а також відпочити у літніх таборах у нашому селі Пийтерфолво та угорській Ніредгазі.
В даному проєкті залучені не тільки діти, залучені і їхні опікуни, їхні батьки. Сам проєкт розрахований на п'ятнадцять місяців. Поетапно можу сказати про те, що він залучає і дорослих, і дітей. В такому плані, що спочатку йде лекція, розповідають про охорону навколишнього середовища, про ті наслідки, які можуть виникнути, коли не дотримуємося тих умов співжиття, які необхідно мати в суспільному середовищі. І надзвичайно цікаво, що крім кожна лекція супроводжується показом фільму про те, яка навколишнє яке навколишнє середовище, яке нас оточує, яке воно може бути, яке воно є, яка красива природа, все навколишнє, що нас оточує, і яким воно може бути внаслідок нашої недбалості, внаслідок нашої байдужості і внаслідок нашого ставлення до навколишнього середовища. Супроводжується і фільмами, супроводжується це і практичними заняттями. Надзвичайно цікаво для дітей, особливо для дітей, проходило, значить, і в ігровій формі, і в практичних заняттях, як, як проводиться збір, як можна використати не тільки, що це вже використані речі, використані ті чи інші нами придбані ті же пластикові бутилки, ті же картонні різні пакунки. Що, для чого їх можна використати? Ви знаєте, це із таким задоволенням діти, навіть дорослі, сидять і обґрунтовують, осмислюють те, що дійсно є багато речей, які ми можемо разом зробити такими, які би радували нашу душу, і які би робили наше життя достойним і наше життя таким, яким ми би хотіли його бачити. Але все починається із власного двору, із власної хати, вулиці, оточення, міста, села, там, де ти живеш. І в цілому наша мета, щоб протягом даного проєкту навчити пізнавати, дати знання, і ці знання, щоб у свідомості залишилися, щоб ми дійсно мали свідомих людей вставлені до навколишнього природнього середовища.
Цього року на щорічну зустріч до нашого міста завітали люди із прізвищем Медвецький. Зустрілися вони у парку Перені, а продовжили святкування на Винничках. Цікавим є той факт, що у Медвецьких немає однофамільців, всі вони родичі. Саме тому кожного року ці люди із усього світу з'їжджаються у різні країни. Проте раз у п'ять років відбувається світова зустріч у Словаччині, у місті Медведзе в замку Медвецьких. Саме звідси і походить цей рід, а він найстаріший із графських родів у Європі.
Эта встреча для меня очень важная вещь, потому что мы приехали здесь из Словакии, чтобы мы встретились с, с семьей. И это уже шестнадцатая встреча, и мы здесь ходим э, каждый год, когда мы можем, с моей семьей.
И что для тебя означает то, что ты Медведская? Как это сказывается в личной жизни?
Ну, э, когда я была маленькая, я еще так не, поня- не понимала, что это важно. Но теперь э, уже было очень много э, мировых встреч, и э, так я познакомилась э, очень-очень много людьми из нашей фамилии. И это для меня важно, что я знаю, что во всем мире э, много людей, с которыми я как-то связана или так.
Рід Медвецьких має свою символіку, герб і навіть видавництво Медвецьких, яке знаходиться у Будапешті. Такі збори родичів відбуваються уже шістнадцятий рік поспіль. Єдиний, хто був на усіх цих зустрічах – Дєрт Медвецький, який і є організатором культурної програми у місті для гостей та святкового концерту відпочинку на Винничках.
Перша була зустріч у Винограді у дві тисячі сьомому році, а кожен раз, кожного року в другій країні.
А розкажіть, будь ласка, взагалі про рід Медвецьких і чому ви тут збираєтеся, яка мета зустрічей?
Мета зустрічі полягає в тому, що один із наших тут присутствуючих людей, котрий перший рішив збирати фамільні, фамільні родини. Тільки ми, ми не так родина, як настояща родина, ми родини поіменно. О, і, і перше фамілію Медведських у, знайшли в записі в тисяча двісті вісімдесятому році у селі Медведже.
Фотоконкурс «Виноградів Манія» вийшов на фінішну пряму. Ми вирішили дізнатися більше про його учасників та фотороботи, що увійдуть до альбому. Деталі дивіться далі.
Этот конкурс стартовал в начале лета, приурочен к семисотпятидесятилетию города Виноградов. Это фото, фотоконкурс в поддержку талантов молодых, может быть, не очень молодых, и тем не менее. Основная цель, ну, кроме того, чтобы поддержать э, фотографов, э, показать, наверное, всем, э, насколько красив наш город, какие-то места, уголки, которые мы, может быть, привыкли видеть. Кроме того, город меняется, и, возможно, уже через несколько лет вот те, те самые места, которые сейчас вот запечатлели в таком виде, в котором они есть сегодня, они, возможно, уже будут выглядеть совсем по-другому.
Розкажіть, хто був ініціатором цього конкурсу і за
Инициатором был э, Иван Иванович Бушко. Э, значит, э, э, пришло больше трёхсот работ. Было отобрано сейчас предварительно семьдесят четыре, я думаю, может, может быть, ну, еще несколько работ. Я бы даже хотел назвать фамилии участников. Это Беата Греченюк, Николета Эмбер, Иван Буркала, Олег Ильчин, Иван Исак, Иштван Лукач, Мирослава Муквич, Александра Парада и Оля Егорычева. В работы всех вот этих участников, они обязательно войдут. Где-то у кого-то, может быть, только одна работа войдет, у кого-то несколько работ войдет. Под каждой фотографией будет подписан автор обязательно.
фотографії, якими саме вони були? Це були пейзажі чи це була...
Фото... Были и пейзажи, и архитектура, и люди. Очень красивые есть фотографии людей в городе. И, безусловно, и замок есть, да, и площадь есть, и церкви есть, и люди на площади есть, и а, какие-то места здесь за городом, и мост, если я не ошибаюсь, вошла фотография моста через Тису, очень тоже хорошая работа.
Я думаю, понравится всем, работы хорошие.
Як, як щодо оголошення переможців і головного призу, коли можна буде дізнатися, хто ж став переможцем?
На День города, я думаю, мы всех специально пригласим, всех участников, объявим победителя, вручим призы. И будут готовы уже, собственно, сами фотоальбомы. И обязательно и мэру подарим, и, я думаю, обязательно один экземпляр отправим и губернатору области, и главе района подарим. Ну, будем по возможности популяризовать и рекламировать город Виноградов.
Творче життя Виноградова значно активізувалося. Розпочала свою дію нова художня виставка, яку організувало новостворене об'єднання «Севлюш Арт». Останнім часом кафе «Гелена» стало справжнім прихистком для виноградівських митців. одинадцятого серпня стартувала чергова художня виставка, яку проводить Виноградівська районна громадська організація «Севлюш Арт». Метою цього товариства є звернення до місцевої влади, аби керівники району допомогли у створенні галереї як комунального підприємства.
Хочу сказати, що це виставка новоствореного творчого об'єднання «Севлюш Арт», яке має на меті вовлікати, притягувати, запрошує до співпраці людей творчих, креативних, які люблять працювати в авторському режимі. На даний час об'єднання в процесі становлення, оскільки нещодавно. І, до речі, наразі воно єдине в районі, в державному реєстрі і оформлено так, як воно має бути оформлено. Кількісний склад, ну, поки що важко казати, бо трохи більше, ніж тут людей виставлено. Зараз тут у нас п'ять художників виставлено. Троє людей у нас ще вимушені були неплановано поїхати на пленери. То зараз тут є виставлені роботи молодих, можна казати, художниць, які вже з професійною освітою, в коледжі, інститути художні. У них зараз спеціальні спеці... і спеціалізація осучаснена і звучить графічний дизайнер. Ну, але, звичайно, що вони є, як і художники інші, вони володіють і іншими жанрами, методами, тому є живописні маслом роботи, є комп'ютерні розробки.
На заході були представлені живописні роботи. Зібрались на виставку не тільки митці, але й гості з інших районів Закарпаття.
Я є голова народного творчого об'єднання «Митець Верховина» міста Хуст.
Скажіть нам, як ваші враження від сьогоднішньої виставки, від новоствореного товариства?
Від враження від виставки завжди можуть бути лише позитивні. Негативних вражень, я думаю, що ні одна виставка не може за собою нести. То є подія для мистецтв, для митця найочікуваніша і найприємніша.
Як давно існує ваша спілка?
Наша спілка о, о, створена вже більше сорока п'яти років, два роки назад сорок сім років. Два роки назад ми празднували сорокап'ятиріччя. Організував її народний художник України пан Гец. Він тоді був жителем міста Хуста. І на нині ми існуємо, працюємо, об'єднуємо, робимо пленери.
Севлюш Арт – це спроба об'єднання творчих людей Виноградова. Схожі організації існують у Сваляві, Берегові та Хусті.
Ми районна спілка художників «Арт Свалява».
Розкажіть нам, як давно існує ваша спілка і які у вас проблеми виникають у роботі?
Наша спілка існує вже більше тридцяти років, ну десь тридцять п'ять, але офіційно зареєстрована два роки тому. Проблем поки що ніяких немає, ми взаємодіємо з державою, нам допомагають, є спонсори. В общем, у нас все добре. Нам
Чи є у вас своя галерея?
Галереї на даний момент немає, але є зал, в якому ми проводимо виставки.
Як ви вважаєте, що потрібно для того, аби спілка художників була успішною?
Тільки працювати. Тому що багатство нашого краю – це є мистецтво. Якщо людина працює, то результат буде.
Із джипа виноградівця вкрали п'ятнадцять тисяч гривень. Із заявою у Виноградівський райвідділ міліції звернувся місцевий приватний підприємець. Вечірньої пори потерпілий припаркував свій джип на вулиці біля піцерії, а коли повернувся, то виявив, що у машині розбите скло на дверках, а з салону зникла барсетка із грошима у сумі близько п'ятнадцять тисяч гривень. Крадія розшукує міліція. Це був випуск програми «Події тижня». Далі рекламний блок та актуальне інтерв'ю із головою районної спілки бджолярів Володимиром Тупицею. Дивіться нас також на офіційному сайті Виноградівського телебачення Т Р К Виноградів крапка ком крапка ю а. Вдалих вам вихідних, до побачення!